Тарас Шевченко. Народ знає ці два простих слова як свою душу, як свою думу і пісню. На місці тієї убогої хатини, де народився Тарас, де пролились його найперші сльози, в рідних Моринцях, славні спадкоємці Кобзаря у день великого свята щиро розмовляють з ним, вклоняються його невмирущій пам'яті. І його правнук, учитель Шевченко Іван Анастасійович, згадує улюбленого Кобзаря добрим схвильованим словом. Ленінград. Він теж рідний Тарасові. Ленінградці люблять Шевченка і разом з посланцями України увічнюють його славу. В Академії художеств навчився Тарас не тільки творити натхненні картини, а й пізнав добре серце руських людей, що вирвали його з неволі, що прилучили його до передової культури. Цими сходами багато разів підіймався Шевченко до своєї кімнати. Безкраї степи Казахстану, де великий кобзар карався, мучився, але не каявся. Форт Шевченка. Тут казахські люди пам'ятають українського співця, відчувають його своїм, шанують його світлу пам'ять. Тяжкою була солдатська служба Тараса. Тільки в цій землянці він міг вилити на папері свою тугу.
За цим столом не одна сльоза Кобзарева пролилася над журливими і гнівними рядками. Твори Шевченка читають нині всюди, і в малому селі, і в великому місті. За роки радянської влади вони видані тиражем понад тринадцять мільйонів примірників. Твори Шевченка живуть не тільки в книгах. До мільйонів людей промовляють зі сцен театрів, кінотеатрів герої його поем і п'єс. Образ самого Тараса Григоровича втілюють найкращі митці. Діячі української культури прибули на Шевченківське свято в Москву. Здрастуйте, посланці Тарасової землі! Московські письменники зустрічають українську делегацію. Гостинно просимо, вітають кияни своїх московських братів. Гостинно просимо до Києва представників всіх народів нашої великої радянської землі. В залі президії Верховної Ради України голова Шевченківського ювілейного комітету Микола Бажан вручає дорогоцінний подарунок – пам'ятну Шевченківську медаль представникам Росії, Білорусії, Узбекистану, Литви, Латвії, Естонії, Киргизії і братам з усіх інших республік. Ювілейна Шевченківська медаль – символ нашої глибокої любові до Кобзаря, символ здійснення Тарасової мрії на вільній землі. Напередодні свята керівники партії і уряду Радянської України відвідали республіканську художню виставку, присвячену великому поетові. Яке багатство сюжетів, мотивів, барв! Таким багатим душею був і сам Тарас.
Царський уряд забороняв вшанування Великого Кобзаря. Ленін писав: заборона вшанування Шевченка була таким чудовим, прекрасним, на рідкість щасливим і вдалим заходом з точки зору агітації проти уряду, що кращої агітації і уявити собі не можна. Володимир Ілліч ставив Шевченка в ряд найвидатніших діячів людства. Вірний ленінець Микита Сергійович Хрущов у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в столиці України відкрив величний монумент Кобзареві. За великий вклад у розвиток і зміцнення української соціалістичної культури, як і в усі культури радянських народів, товаришеві Хрущову присвоєно звання лауреата Шевченківської премії. Москва. Мине небагато часу, і в центрі зореносної столиці стоятиме вікопомна фігура українського поета. дев'яте березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року – велике свято радянських народів. Столиця нашої батьківщини Москва віддає шану поетові-революціонерові. Говорить голова Всесоюзного ювілейного комітету Микола Тихонов.
Мы собрались на это торжественное собрание, чтобы всенародно праздновать сто пятидесятилетие со дня рождения Тараса Григорьевича Шевченко, великого сына Украины, о котором справедливо будет сказать, что он принадлежит к числу самых крупных народных поэтов, каких только знает всемирная история литературы. Вспоминая сегодня жизнь и творчество великого Кобзаря и видя, какие чудеса совершила сила и воля свободного народа, советского народа, руководимого коммунистической партией на просторах советской Родины, мы еще раз отдадим должное бессмертному героическому подвигу нашего родного Тараса Шевченко, который верил в это светлое будущее и написал на все века: «И меня в семье великой, в семье вольной новой, не забудьте, помяните добрым тихим словом».
Виступає академік Корнійчук.
Осуществили светлые мечты народного певца. В дружной семье братских народов буйно расцветает могучая советская Украина. Украинский народ, вдохновленный бессмертными ленинскими идеями, всесторонне раскрыл свои творческие силы. Вместе со всеми народами нашей Родины он идет в первых рядах строителей светлого коммунистического общества. Страна стали и нефти, угля и хлеба, большой химии и судостроения, страна, в которой атомная энергия и кибернетика, выдающиеся достижения национальной культуры служат делу мира, такая в нынешнее время наша советская Украина.